Доброго дня! Мене звати Людмила Філіппова, я аналітичний психолог, парапсихолог, регресолог. І сьогодні я хочу розповісти вам про енергетичні тіла або, іншими словами, біополе людини. Вважається, що в середньостатистичної людини 7 енергетичних тіл, але я думаю, що їх значно більше. Про ці 7 та про інші будемо говорити далі. Прийнято вважати, що енергетичні тіла є статичні, що вони знаходяться в одному і тому ж самому стані й положенні. Я зі своїх спостережень можу сказати, що енергетичні тіла однієї людини можуть сильно відрізнятись від енергетичних тіл іншої. Зазвичай вони відрізняються положенням, широтою, кольором, вібраціями і не тільки. Та ще енергетичні тіла людини можуть відозмінюватись в процесі роботи людини над собою або ж в процесі нероботи над собою взагалі. Що ж це за енергетичні тіла та для чого вони є в кожної людини? Давайте розбиратись далі. Фізичне тіло. Фізичне тіло – це матеріальний об'єкт, що має форму, масу, об'єм. Фізичне тіло сприймає світ через 5 органів чуття – зір, слух, смак, нюх, дотик. Також саме через фізичне тіло ми сприймаємо температуру та відчуваємо біль. Хоча все те, що відчуває фізичне тіло, не є реакцією самого тіла на зовнішні подразники. Бо спочатку імпульс поступає в мозок, і вже сам мозок на основі нейронних зв'язків вирішує, як реагувати. Тобто ми бачимо та чуємо рівно те, що транслює наш мозок. Ви просто задумайтесь про те на одну хвилину. Наскільки виявляється, кожен з нас живе в своїй власній ілюзії, в тій ілюзії, що транслює йому його мозок. Фізичне тіло прийнято зображувати червоним кольором, але інколи, подумки скануючи, я бачу його в різних відтінках зеленого чи коричневого. Фізичне тіло вважається найголовнішим серед усіх тіл, бо без фізичного тіла вся енергія душі не проявилась б фізично. Хоча так можна говорити з позиції сприйняття реальності через третій вимір. В цьому вимірі наш мозок не здатен ловити тонкі хвилі та бачити непроявлені фізичні тіла. Що я можу допустити з власного досвіду, можливо бачити мозком з четвертого виміру. Людина має дбати про своє фізичне тіло, слідкувати за гігієною, не доводити його до хвороб, фільтрувати свою їжу, щоб вона була на благо фізичному тілу, а не навпаки. Тобто їсти варто тоді, коли тіло відчуває голод, а не психіка, що недоотримала якогось почуття і давай-ка заїдати чи запивати той дефіцит. Варто їсти ту їжу, яка буде на користь вашому фізичному тілу. Тоді воно не буде хворіти і матиме можливість прожити багато років. Якщо говорити про зв'язок хвороби з енергетичними тілами, то хворе тіло – це вже остання ступінь хвороби. Є така теорія, що хвороба народжується не в фізичному тілі, але проявляється саме в ньому. Проявлення фізично – це вже остання ступінь розвитку хвороби. Тож можна жити не хворіючи, якщо навести порядок в енергетичних тілах і в своїй голові. При тому не забувати про реальну турботу за фізичним тілом. Якщо ж говорити про те, як утворюється старість тіла, то це, звичайно, спосіб життя, але велику роль грає і спосіб мислення людини. Фізичне тіло дуже слухняне, і якщо говорити йому, що воно здорове і молоде, воно таким і буде. Головне – позбутися вторинних вигід від захворювань та старіння. І це, знов-таки, йде з голови. Також існує така теорія, що наше фізичне тіло складається з нескінченної кількості програм, які кожна людина проносить через все своє життя. В основному це програми роду, які передаються через клітину ДНК. Також певні програми утворюються в дитинстві, бо дитина копіює те, за якими програмами живуть її рідні, близькі та оточуючі. Так само програми можуть формуватись вже самою людиною на основі її мислення та того оточення, в якому вона знаходиться. Тож з цього можна зробити висновок, що кожна людина може як запрограмувати себе на щасливе існування, так і переробити свої негативні програми, що були подаровані родом. Волю можна зростити в собі, змінити можна самого себе, якщо є на те ваше бажання. Я тим займаюся вже 7 років, тож можу підписатися під кожним словом, що говорю. Астральне тіло. В мене астральне тіло йде відразу над фізичним, хоча прийнято вважати, що воно стоїть на третьому місці. Через те в мене і склалась така гіпотеза, що енергетичні тіла не є статичними, і в кожної людини своя особиста класифікація тих енергетичних тіл, що її оточують. В Вікіпедії говориться, що астральне тіло – це невидима оболонка, яка відповідає за енергообмін з оточуючим світом. Інколи його ще називають емоційним тілом, бо воно залежить від наших бажань, емоцій та почуттів. З цим я можу погодитись. На протязі дня його колір може змінюватись в залежності від того, яке почуття чи емоція стоїть, як би мовити, у руля. Особисто я бачу це тіло як райдугу. І дійсно в цьому енергетичному тілі у кожного почуття та емоційного стану є свій колір, вібрація і навіть певна маса і звук. Це енергетичне тіло проявляє себе як маленька дитинка, бо дуже часто воно виражає себе через хотілки, імпульсами до чогось чи фейерверком почуттів. Якщо жити за його правилами, то людина поводить себе відповідно. Дуже важливо знайти контакт зі своїм астральним тілом, вивчити свої реакції та вміти заспокоювати себе. Коли емоція дуже сильно проявлена в людині, іншим може вважатись, що фізичне тіло трошки змінило свій відтінок. Деякі навіть відчувають зміну вібрацій та запах.
Астральне тіло може виснажувати фізичне тіло, якщо переживання не дають змогу вийти або людина не може зрозуміти свої почуття. Від накопичення енергії непрожитих почуттів може утворюватись хвороба. І часто відбувається таке, що людина у великому стресі фізично почуває себе дуже погано. Тому психологи рекомендують дозволяти собі проживати почуття, бо коли почуття вийшло, потік енергії відновлюється. І не треба консервувати те, що людині не хочеться признавати, бачити чи відпускати. Чим спокійніше людина сприймає навколишнє середовище, тим краще циркулює енергія між всіма енергетичними тілами. Людина менш втомлюється, не хворіє та не старішає. Скажу вам більше, до неї, як метелики, починають тягнутися інші люди, бо енергія від таких людей настільки смачна, що неможливо втриматися. Тож кожне своє почуття треба не тільки вивчити, а ще й навчитись розуміти те, про що воно сигналить чи говорить людині. Все є важливим і все грає свою роль. Подумайте про це. Не можу не проговорити про астрал. І дуже часто плутають астрал з астральним енергетичним тілом. Тож налагодити енергетичність свого астрального тіла – це не означає увійти в астрал. А взагалі, чи чули ви такий вислів «увійти чи зайти в астрал»? Так, дійсно, астрал існує і туди може зайти кожен. І як мені здається, не грає роль, в якому стані ваше астральне тіло під час подорожі в астрал. Хоча я вірю, що одне енергетичне тіло обов'язково впливає на інше. І те, де саме ви опинитесь, якщо зайдете в астрал, залежить від того, в якому стані ваші енергетичні тіла. То що ж це за такий вимір, який називається астрал? Якщо повертатися до теорії, що туди може зайти кожен, то як це зробити? Дуже просто, через медитативний стан. Коли ви відключаєте думки, розслаблюєте фізичне тіло та відправляєтесь в подорож по своєму наміру. Несвідомо ви можете опинитись в астралі уві сні, особливо коли ви проживаєте щось, розуміючи після пробудження, чого не існує, чи цього не могло трапитися з вами у реальному житті. Астрал – це певний простір, куди є вихід кожній душі. І астральне тіло, яке несе в собі пам'ять всього того, що робила душа за своє існування, легко може туди потрапити. Тож вважається, коли ви заходите в медитацію і відключаєте свої думки та розслаблюєте своє фізичне тіло, це означає, що ви даєте змогу своєму астральному тілу відправитись у ту подорож, яку ви для нього запланували, згідно вашого наміру. Але існує певний ризик для тих, хто не вміє робити енергетичні захисти від всього, що не несе божественну енергію. Тому в астрал краще заходити підготовленим чи з допомогою спеціальної навченої людини, яка зможе вас захистити чи витягти з невідомого стану при потребі.
Ефірне тіло. Його ще називають тонким або вітальним. Я ж його називаю духовним тілом. Існує теорія, що саме це енергетичне тіло примикає до фізичного, бо саме через нього людина отримує підтримку вищих та свого вищого я. В собі я бачу його третім. Згідно з інформацією, яку я прочитала в інтернеті, це тіло дає життєву енергію фізичному тілу. Ефір символізує певний проміжний стан між тонкою матерією та грубою фізичною. Це тіло є копією нашого фізичного тіла, але воно не настільки плотне. Життєва енергія пливе по багатьом каналам, і між переплетінням цих каналів з'являються чакри. Про чакральну систему я буду говорити окремо. Є така гіпотеза, що захворювання народжується саме в цьому тілі. Інколи захворювання зароджується саме в цьому тілі перед тим, як проявитися у фізичному. Але це не завжди саме так. Про це я ще говоритиму. Це тіло має голубувате або сіровате, пульсуюче забарвлення. Також, і це вам має сподобатись, коли по вашому тілі бігають мурашки, це є активація енергії вітального тіла. І це говорить про те, що ви увійшли в синхронію зі своїм духом. Тобто духовні почуття проявились у фізичному тілі. Згідно моїх досліджень, я називаю це тіло духовним або аурою душі. В нього є частотність, звук, колір. Це є прогрес чи стан тієї частинки душі, що втілилась на зараз в дане фізичне тіло. Духовне тіло може змінюватись в залежності від пройдених уроків людини. Його частота, колір та звук також можуть відозмінюватись. Я думаю, що саме в цьому енергетичному тілі записується прогрес душі за всі втілення. І що саме з цього енергетичного тіла після смерті зчитується весь досвід, і що саме це тіло є тією книжкою, з якої мандрує душа між життями. Тож, я погоджуюсь з тим, що прийнято вважати про це тіло, але я відчуваю в ньому набагато більше, ніж сказано вище. І не факт, що те, що я сказала про це тіло, відноситься саме до нього. Можливо, це відноситься до того тіла, яке знаходиться поблизу нього. Але про це енергетичне тіло нам ще невідомо. Ментальне тіло. Його ще називають тонічним тілом. Це думки, знання і все те, що пов'язано з пізнанням навколишньої дійсності. У ньому містяться енергетичні згустки, що відображають основні думки та переконання людини. Такі згустки називаються мисліформами та знаходяться в нейронних зв'язках. До речі, пам'ятаєте, що я говорила стосовно програм, які населяють наше фізичне тіло? Так, ментальне тіло – ще одне тому підтвердження. Цікаво, до речі, що згідно з інформацією з інтернету про ментальне тіло говорили ще давногрецькі філософи, коли вказували на те, що розумова енергія розташована поза фізичним тілом. А мислення бере початок аж ніяк не в процесах, якими характеризується діяльність головного мозку. Тож, звідки ж все-таки приходить до нас думка?
Якщо вірити в лінійність часу, то відразу вимальовується теорія про те, що думка приходить людині як результат того, що відбулося в майбутньому. Так, я все правильно сказала. Саме відбулося в майбутньому. В лінійному часі не існує типових для нас минулого чи майбутнього. Там все відбувається одночасно. Також інколи думка може приходити з роду та з минулих життів. І це знову ж таки про те, що всі енергетичні тіла пов'язані між собою. До речі, у мене часто таке буває, коли я задаю питання, на яке я не можу знайти відповідь, то мені приходить думка з іменем, званням чи з обличчям того, де знаходиться відповідь на моє питання. Або ж приходить картинка, яка в процесі пропрацювання виявляється моїм минулим життям. Минуле так прийнято говорити, щоб не плутатись, але я все ж таки вважаю, що ми проживаємо усі життя одночасно. І одне життя напряму впливає на інше. Особисто мені ментальне тіло уявляється як певний кишківник. Так, не дуже романтично, я знаю. Як мені здається, ментальне тіло впливає на те, як мозок сприймає інформацію. Але все ж таки ментальне тіло не є напряму наш мозок. На сьогодні це все. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, вмикайте повідомлення та пишіть коментарі. І ми з вами побачимось вже наступної п'ятниці, де ми розберемо інші енергетичні тіла, які існують в нашому тілі. Па-па!